Так, закон є. Закон діє з 2003 року. Але люди, більшість, знають про закони, але не вміють їх трактувати. Навіть не то, що трактувати, люди не вміють їх читати. І тому у нас є ціла команда, яка розповідає про цей закон і те, що несе цей закон, розповідає в телеграм-каналі. Тому що, так як хочуть люди за 3-5 хвилин в Тіктоці про це розповісти не можна. Також, як багато вже люди втратили ощадкаси, банки збанкрутували, тому у людей немає довіри. І ми поступово доносимо, показуємо ліцензії цих міжнародних компаній, ми розповідаємо про довіру, розповідаємо про рейтинги, які є в цих компаніях, розповідаємо, як перевіряються ці компанії. І це все поступово. Потім люди можуть попасти до нас на ефір, де можуть вживу задати питання. Почула людина інформацію і зразу тут же задала питання і отримала відповідь.